Всім привіт. Покатав трохи в натиск, катав тільки на Браску. І цікаво тим, що денні можна завдання виконувати, кланові. Так собі, що не виконується на золото, мені воно трішки, ну, 4 <laughs> золота не вистачає, щоб добити, але це в рандомі один бій, що нічого страшного. Так, непогані бої. Це останній за всі мої катки. Одна поразка така собі. І Бураски винні, тому що треба було грати на ТТ. Ось, якщо б ТТ були, вони б зажили, вони б не полізли, їх би не розвалили. От якби не бураски. Ну, як завжди. Всі класно грають, а бураски. Якби не бураски, було б все гарно. Так, це перший бій був. А це той, який я хочу вам показати, який самий такий кращий з усіх. Ну і він другий був. Тому, думаю, вам сподобається. Класно те, що тут даєш дві тички і перезарядка пришвидшується. Там за 10 секунд новий барабан і знову дві тички, і це дуже прям від душі. Тому можете так покачати екіпаж собі або польову, якщо потрібно. Ну, техніку покачати теж можна, але кому як зайде. Якщо перемога, якщо наносиш урон, то так. Можна, а так, не знаю. Ну, плюшки тут різні, але всього потрошки. Думаю, і срібло, і ці детальки лишніми не будуть. І бони, тому буду потрохи та виконувати, тому що, ну, не завадить. Все це не завадить. Ось так от. Добре, давайте дивитись бій. Отже, сам бій.
Другий, який був, тому спочатку думав на маскування брати, але потім передумав, тому що тут краще на відстріл, тому що не так багато техніки і краще влучати. Але дуже цікаво вийшло, тому думаю, вам сподобається. Розвідку вирішив не брати, тому що могли відстріляти. Зразу поїхав далі. Прикрився від горки, з якої мало би прилетіти, і став на артобстріл і приймаю того, хто на мене лізе. І зразу перезарядка. Так як вже всі світились, я вирішив на мілі вкатити, але його тут вже не було. А плюс у Бураска те, що ти можеш зі своєю швидкістю в будь-який момент підлетіти і допомогти своїм, тому що часто буває, роз'їжджаються команди і спершу одних зливають, потім інших, тому швидкість Бураска тут дуже допомагає. Побачив Міеля і вирішив його добрати.
Прикольно кожні 10 секунд барабан відкидувати. Для Бураска це <laughs> дуже цікаво. Виносять мотор, ремкаюсь і зразу виносять боєукладку, дуже гарно. Вирішив відіграти від відстані, заїхати їм в бік.
Celui-là a pénétré.
І маскування теж дуже сильно вирішує.
L'ennemi a touché. Véhicule ennemi détruit. Blindage de l'ennemi est endommagé. On les a eus. Blindage de l'ennemi a été touché. Une de nos chenilles est HS. Nous sommes bloqués. Blindage ennemi détruit.
Ось такий бій, думаю, вам сподобалося. Ще зовнішній вигляд аптечки змінився. Трішки незвично, але таке. Все, дякую за перегляд. Всім гарних каток. До побачення.